Так, друзі, всім привіт. Швидке оголошення, тому що батарея сідає. першого другого червня буде виставка кроликів, курей і голубів. Будь ласка, напишіть, кому що буде цікаво більше, про що показати, що розказати. Скажу, що я буду на дежурстві другого червня з шостої ранку, тож в мене буде можливість буквально там декілька годин, щоб зняти якийсь ролик. Або декілька, не знаю, кому що буде цікавіше. Тож ви, будь ласка, напишіть. Не знаю, може спробую взяти у когось ще таке інтерв'ю, щоб дрова завалилися, дякуючи щурам. Ну це вже таке, це треба буде перескладати. Візьму у когось скореньке інтерв'ю, може хтось погодиться з то, ну, з цієї спілки, в якій я перебуваю. Нас там буде декілька чоловік. Мене попросили вийти в неділю на шосту ранку, тому що в неділю також буде ще пщина. А є вже люди, які вже почали першу селекцію, хтось вже навіть другу селекцію робить своєї птиці. Ну і їм вже просто потрібно продати тих, кого вони вже відсіяли. Тож, виходить, мені потрібно буде виїхати туди в неділю, щоб інші могли поїхати на ринок і продати свої, так скажімо, залишки. А в мене продавати нічого. Ну як є там буквально пару голів, це таке, це викину на O L X і вони поїдуть. Тож напишіть, кому що цікавіше буде, і чи взагалі знімати там звідти щось. Е, там, повторюся, з того, що я знаю, повинно бути декілька качок. Ну, буквально там декілька, може до десяти. Будуть кури, будуть кролики, будуть знову ж таки голуби. Тож, будь ласка, напишіть. Все. Батарея сідає ще десять секунд. Все, всім пока, гарного дня, мирного неба і до нових зустрічей. Пока.